Псалом 60. на мелодію Лілея свідчення, міхтам Давида на повчання, коли він спустошив Арам Нагараїм та Арамцову, а, повертаючись, Йоав у Соляній долині розгромив 12 тисяч едомців. Боже, ти розгнівався на нас, відкинув і зламав, тепер же повернися до нас. Ти трусонув землею і розколов її, направ її щілини, бо вона хитається. Ти навів велике випробування на свій народ, ти напоїв нас запаморочливим вином, а для тих, котрі тебе шанують, ти підняв знамено, щоб утекли від лука, щоб твої улюблені спаслися, вислухай нас і врятуй своєю правицею. Бог промовив у своїй святині, з тріумфом розділю сихем, розміряю долину сукот, мій глад. Мій Манасія, а Єфрем шолом моєї голови? Юда мій законодавець, Моав, мій посуд для вмивання, а найдом кидаю моє взуття, над Филистимською землею залунає вигук перемоги. Хто ж провадить мене в укріплене місто? Хто мене заведе видом? Невже ти, Боже, нас відкинув і не вирушиш Боже з нашими військами? Надай нам допомогу проти ворога, адже людська поміч марна, лише з Богом наша сила, Він потопче наших ворогів.